Той, хто сьогодні закликає припинити допомогу Україні, працює в інтересах терористичної держави Росія.
Это преступники мирового уровня, которых давно нужно закрывать.
Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда. За словами польського президента, поляки з власної історії знають російську схильність до підпорядкування і поневолення інших народів. Дуда зазначив, що нинішній момент є особливим, оскільки в багатьох країнах, зокрема з вуст кількох лідерів, прозвучали слова, які викликають значне занепокоєння про так звану необхідність якомога швидшого завершення війни Росії проти України, швидкого укладення мирної угоди і навіть припинення через це військової допомоги Україні. Якщо Україна не буде отримувати допомоги, то Росія зможе перемогти в цій війні. І це буде лише першим кроком з боку Росії до розширення її панування над народами цієї частини Європи, заявив польський президент. Тому Росія не повинна виграти цю війну, бо в іншому разі вона атакуватиме інші країни, зокрема країни Балтії, Польщу та інші держави.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.